Усім привіт! Багато крутих новинок у магазині Аврора. Органайзер пластиковий із кришкою для побутових дрібниць. Ціна 88 гривень. Кошик пластиковий із ручками. Ціна 15 гривень. Невеликих розмірів. Кошик пластиковий підвісний рельєфний, прямокутний. Ціна 39 гривень. Ємність для міксера із ручкою та кришкою. Також має мірну шкалу. Об'єм 2 літри, ціна 99 гривень. Кошик пластиковий для прищіпок. Об'єм 2,5 літри, ціна 39 гривень. Кольори в асортименті. А чому для прищіпок? Тому що має ось такий гачок на ручці. Миска друшлак пластикова із ручками, ціна 84 гривні. Футляра для зубних щіток та пасти. Ціна 39 гривень. Кольори в асортименті. Дозатор для мила із відділом для губки. Ціна 129 гривень. Ще одна новинка. Тримач для сміттєвих пакетів із кришкою підвісний. Ціна 84 гривні. Розрахований на навантаження до 4,5 кг. Набір затискачів для пакетів 2 штуки в наборі, ціна 27 гривень. Пристрій для відділення кісточок із ягід. Ціна 44 гривні. Ніж для нарізання фігурний для картоплі або сиру. Ціна 44 гривні. Вішалка пластикова на 3 гачки. Є у вигляді милих квіток або у вигляді сердечок. Ціна 29 гривень. Вішалка на 6 гачків. Пластикова ціна 49 гривень. Набір пензликів для макіяжу 8 штук, ціна 55 гривень. В сірому або в коричневому кольорі. Пелюшки одноразові, розмір 60 на 60 см, 44 гривні, 60 на 95 штук, 55 гривень. Акція на блокнотики, формат А5 в клітинку. Мають приємну текстуру обкладинки, ціна 27 гривень.
Кольоровий картон та папір кожного по 7 штук, ціна 22 гривні. Зошит у клітинку 3 гривні 50 копійок. Крейда 4 кольори. Ціна 22 гривні. Бризкалка міні, ціна 22 гривні. Бризкалка автомат, ціна 55 гривень. Набір для гри з піском 6 штук в наборі, ціна 39 гривень. Набір посуду іграшкового в сітці. Ціна 44 гривні. Терка кухонна для корейської моркви. Ціна 19 гривень. Терка кухонна металева з ручкою. Ціна 32 гривні. Зошит в лінійку на 24 аркуші. Ціна 4 гривні. Набір повітряного пластиліну для ліплення. Ціна 99 гривень, 36 кольорів. Конструктор Лего 129 гривень. На акції є фігурки тварин. Ціна 99 гривень, 18 деталей. Дякую за перегляд. Зустрінемось в нових роликах.